Привіт, я Ліза Цареградська, і сьогодні на нас чекає дуже відповідальна розмова для мене в першу чергу. І я з подивом відкрила в якийсь момент, що, читаючи про українських письменників, я раптом сама собі пояснила, що відбувалося і відбувається в моїй родині і стосовно якихось моїх світоглядних бачень. Це буде розмова про книжку «За лаштунками імперії», есеї про українсько-російські культурні відносини, і ми будемо говорити з її авторкою Вірою Агеєвою. Доброго дня.
Доброго дня.
Власне, я хочу почати як такий вступ. Кращого вступу годі й шукати. Пані Оксана Забужко написала таке вступне слово, і я от одразу на нього посилатимусь, власне. Це книжка про війну пам'ятей та ідентичностей, про стратегії конструювання спільноти і різничкування своїх та чужих, про зраду та колаборацію і про те, чи і наскільки застосовні ці поняття до колоніальних народів. Про все те, про що нині щодня читаємо в соцмережах. Ну, колоніальних народів, звісно, що йдеться про, зокрема, і Україну, яка довгий час була окупована державними утвореннями сусідніх країн. Отже, цілком вичерпний опис, насправді, як на мене, але я би ще до цього додала і таким чином почала би нашу розмову. А хто ваш читач? І як ви його уявляли? Це людина якої начитаності, якого рівня, якого...
Бачите, у мене немає адресації до якогось дуже ідеального читача. Я завжди стараюсь писати так, щоб ось людина з якоюсь освітою могла це. Тобто це не для літературознавців, це не для письменників, це для людини з освітою, якій цікаво зрозуміти, що зараз відбувається.
Я також ще зроблю невеличку ремарочку для наших глядачів та глядачок. Я буду послуговуватися такою хронологією самої книжки від початку і до кінця. Вона, мені здається, цілком влучною, тому що це, власне, такий історичний виклад, як усе розвивалося.
Почасти, так.
Так, і хочу почати теж з того, аби зрозуміти цю логіку. От оця теза Великої Русі, вона коли почалася саме в літературі і в такому чіткому пропагуванні саме от цього терміну?
Дозвольте почати трошки здалеку. От коли почалася війна 14-го року, велика частина суспільства, деяка частина суспільства досі з цього подиву не вийшла. От реакцією великої частини суспільства був подив. Ну як же, ми братні народи, ми завжди жили дружно, це якесь непорозуміння, так не повинно бути, так не може бути. Але так є.
Досі не вірять, що це відбувається взагалі?
Але так є вже, але російсько-українська війна триває вже від 14-го року, і для тих, хто знає історію, Просто хто добре вчив історію. Для тих, в мене теж був цей подив 14-го року, але він у мене минув дуже швидко, і я собі сказала, ну, історія розвивається за класичним сценарієм. Розпадається Російська імперія. Вона розпадається тяжко, криваво. Російська імперія може існувати лише коли в її складі є Україна. Про це говорили всі російські можновладці, всі імператори. Втрата України – це втрата величі Російської імперії. І, власне, ну, моя книжка – це не політологічна книжка, але справді від кінця XVIII століття Україна втратила всі ознаки державності. І тут ще один збіг. 19 століття, ми входимо в 19 століття як у вік націоналізму. 19 століття, європейський романтизм, вік націоналізму. І от я зараз розгорну сюжет, яким починався для нас 19 століття починалося, і яким воно закінчувалося. Це сюжет про зруйновану Трою. От класику треба читати. Отже, 1898 року, вибачте, 1798 року полтавський шляхтич Іван Котляревський видає поему «Енеїда». Іван Котляревський народився ще в державі, яка називалася Гетьманщина, а Енеїду він пише вже, будучи в статусі російського дворянина, і Енеїда виходить в Петербурзі. Отже, оте класичне в школі вивчене «Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною». Пишучи про спалену Трою, запевняю вас, Іван Котляревський не міг не думати про зруйнований і спалений Батурин. Це ще жива пам'ять, це якихось кілька, ну, це ще є живі свідки для нього, ще є жива пам'ять, яка збережена. Отже, що робити, коли Трою спалили? Що робити, коли твоя держава знищена, твоє місто зруйноване і твої боги осквернені? Ну, відповідь, яку ми читаємо в фіналі Енеїди Котляревського, він йде за Вергілієм, але це наша історія. Відповідь, яку ми читаємо, ну, Еней, врешті-решт, після мандрів і думок, і пригод, Еней бере в руки зброю, перемагає Турна, пригадуєте, в школі ми вчили, і засновує нове місто, засновує нову державу, в якій можна буде почуватися господарем і поклонятися своїм, а не чужим богам. І тепер, закінчую, я розумію, ще довго. І тепер наприкінці, чим закінчується умовно оце довге 19 століття? Воно закінчується в українській класичній літературі ще однією історією про спалену Трою. І це Касандра Лесі Українки. Це самий початок ХХ століття. Знов-таки Троя гине, пророчиця Касандра, яка кличе до зброї. Ну, оце, і між цими двома історіями, двома інтерпретаціями троянської історії Все наше 19 і потім 20 століття – це невпинний культурний спротив. Це, якщо хочете, невпинна гібридна війна, тільки вона тоді інакше називалася.
З приводу оцієї говірки, наречія, що української мови взагалі не існує, коли це починається?
Ну, дивіться, якої мови не існує. Отже, найвидатніші російські історики давно сказали, що в стародавньому князівському Києві, в Києві князя Володимира розмовляли приблизно такою мовою, як зараз розмовляють в селах на Київщині. Крапка. Просто була розмовна мова і була, це знов таки, це не лише наша ситуація, ну, мовою середньовічної Європи, мовою класицизму була латина. У нас була оця староукраїнська книжна мова. Тобто книжна мова, і це зараз чомусь вважають, от є така знов-таки, це Шевельов 100 разів вже спростовував, це безліч разів спростовував, але отак от на хлопський розум спитайте на вулиці, Сковорода писав російською мовою. Ну, а росіяни, які хочуть, ну, це нормальний імперський, як сказати, імперський імпульс, імперський рефлекс, якщо все загарбати, як там Шевченко казав. Москалики, що заздріли, то все обчухрали. От серед цього, що все обчухрали, Сковорода російський філософ, та, господи, торік чи позаторік російське посольство банер вивісило Шевченко русський поет. Це ж така справа. Але я до чого? Отже, була книжна мова і була розмовна мова. Ну, до кінця XVIII століття. Вони відрізнялися, але не так, щоб не можна було зрозуміти. Просто книжна мова – це мова барокової спадщини, це мова Києво-Могилянської академії, та вона більше пов'язана з старослов'янською, з там, церковним вжитком. Але просто це два рівні тої самої мови. Поняття наріччя – це вже відкрита гібридна війна. Це вже Емський указ, Валуєвський циркуляр. Це Валуєвський циркуляр сказав, не було, нет і быть не може. Тобто це вже, ну, що, дивіться, що треба для того, щоб, знов таки, українці не є тут винятком. Що треба для того, щоб позбавити націю, щоб нація припинила існування? Треба її позбавити пам'яті. І, до речі, я от ми трошки, може, навіть інколи, ну, гріх так казати, але ми трошки іноді, от нам здається, що мова – це найважливіша засада ідентичності. Це дуже важлива, але не єдина засада ідентичності. Ну, ті, хто захищав Донецький аеропорт, і ті, хто його штурмував, вони і ті, і ті розмовляли почасти російською мовою. Тобто мова важлива засада ідентичності, але не єдина. І якщо наші класики писали російською, це не означало, що в них була російська ідентичність. Ідентичність все-таки складніша річ, ніж національно-культурна ідентичність, річ складніша, ніж мова. Мова є одною з важливих складників, іншим важливим складником є культурна пам'ять. Просто треба розуміти, що війна не лише на фронті. Війна пам'ятей, Ну, теза моєї книжки, чи концепція моєї книжки, якщо хочете, от що відбувалося за лаштунками імперії? За лаштунками імперії ішов невпинний культурний спротив. Котляревський, Шевченко, Кирило Мефодіївці, ну, розумієте, можна було заборонити і заборонили бояриню Лесі Українки. Ну, от в моїй шкільній програмі бояриня була просто от Лесі Українка, ніби пам'ятники їй стояли, абсолютна класика, все. Але бояриня була, от, це був заборонений текст. До речі, в Шевченка от майже, майже ніколи не було заборонених текстів. Бояриня була завжди заборонена. Ну а що ж робити з бояринею, в якій головна героїня без зайвих цергелів напряму каже: «Та й осоружна ж ся мені Москва». Ну так, ну.
Отже, я хочу зараз зупинитися і поговорити про Гоголя, тому що Ніколай Гоголь, ви навіть пишете в своїй книжці, ви прописуєте це Микола Гоголь і через рис.
Ну, це Маланюк, це була знаменита стаття Маланюка. Отже, Гоголь, Гоголь.
Я хочу швидше повести нашу розмову в аналізу того, а яким чином письменник тих часів, опиняючись в тих чи інших обставинах, чи вдалося йому, власне, принести цей свій культурний спадок, свою якусь ідентичність навіть в цей імперський світ.
Дивіться, про це написано, знов таки, про це томи написані. Причому не українцями, про це написано на противагу росіянам, про це писали британські дуже добрі дослідники. Про що йдеться? Не Гоголем єдиним. Коли Петро І почав рубати вікна в Європу, в Україні вікон в Європу ніколи не рубали. Тому що в нас, ми були в Європі, в нас європейські пари, це є знаменита, я дуже люблю цитату Миколи Зерова, але її багато, в різних варіаціях вона існує. Отже, в Росії треба було прорубати вікна в Європу, тому що Росія 18 століття, Росія, яку розбудовує Петро І як імперію, до європейського світу не належала. В них стіна, в якій треба вікна рубати. Україна належить до цього світу. У мене там є ось сюжет, я не знаю, чи ви до нього звернули увагу, сюжет про ці чорноморські колонії, Херсонес, Ольвія і вплив античної культури. Україна є, ну от, як би сказати, от, межовою територією цієї великої, недаремно Женей тут у нас таким популярним став, цієї великої середземноморської культури. Отже, вікон рубати не треба. І при цьому російська культура тоді завдячує всім українському впливу. Українські інтелектуали, вихованці Києво-Могилянської академії, на чолі з Теофаном Прокоповичем, ректором Могилянки і видатним письменником українського бароко, вони пішли в Росію творити, вони пішли на Москву творити російську культуру, творити російську церкву, творити Російську імперію. Це розмова не для отаку, ну, це складніша розмова, її треба вести в якихось інших умовах, але дуже, ну, я не можу її аргументувати, я лише от стверджую, я дам ствердження, яке доведеться приймати на віру. Їх не треба називати зрадниками.
Вони мали ілюзію, на жаль, вони мали, цією ілюзією досі дехто живиться, вони мали ілюзію, що вони розбудують єдиний от такий простір, православний простір. Ну, з другого боку, поляки загрожували, і Польща загрожувала, це католицький світ. Тут спільна віра, а православна віра була тоді, на відміну від нинішніх часів, православна віра була ознакою ідентичності. Тому от була ілюзія, що значить, Україна принесе оцю культуру, і ми зможемо збудувати єдиний культурний, розбудувати єдиний культурний простір. Це та сама ілюзія, яку, скажімо, нині має керівництво Євросоюзу щодо Росії. Ну, не те саме, але дуже схоже. Виявилося, що авторитарна російська ментальність таких речей не приймає і не сприймає. І, власне, Гоголь був останнім представником цієї нашої, оце там межова постать. Гоголь був останнім представником цієї старої української культури. Його батько був українським, його батько писав українською мовою. Гоголь хотів світової слави, світову славу давали в імперії. Він вирішив, що він здобуде цю славу в Петербурзі. І, ну, це один з найбільших за обсягом есеїв у моїй книжці. От я пояснюю, чим заплатив Гоголь. Гоголь заплатив роздвоєнням, фактичним самогубством. Він так і не зміг в ту культуру влитися. Це от велика хвороба, велика трагедія розколотої ідентичності. От оце історія Гоголя. І зараз закінчу. Гоголь лише на 5 років старший за Тараса Шевченка. Гоголь робить такий вибір. Шевченка дуже просили в російську літературу. Коли з'явилися його перші вірші, сам найбільший російський критик Білінський написав, що от, ну що ж ти оце, у тебе є талант, так пиши ж людською мовою, а не мертвою мовою. І Шевченко, який з гідністю відповідає, буде з мене, поки живу, і мертвою мовою.
От у вас дуже чітка теж оцінка, як на мій погляд, творчості Булгакова.
Більш ніж чітка. З Булгаковим у мене все дуже просто.
Все дуже просто. Тобто ви, по суті, його вважаєте негідним для того, щоб читати і через його призму, власне, вивчати те, що відбувалося в Києві, його ці паралелі, чи як?
Дивіться, давайте, все дуже просто. От ви живете, ну я вам цього не бажаю, але от ви живете в хаті зі своїми батьками, до вас влітають якісь злочинці вночі, значить, обікрали, облили все брудом, побили, зв'язали і пішли. І після цього наступного дня ви сяк так, прибравши в хаті, вішаєте портрети цих злочинців і прикрашаєте їх, ну, вишитими рушниками. Це можливо?
Ну, паралель щитана, добре.
Так, ні? Можливо чи ні?
Я думаю, що мій особистий вибір, звісно, ні.
Неможливо. Ні.
Але вам зараз будуть говорити про булгаковського генія, про його мову, про велич його таланту.
Ні-ні, так, а я от зараз, от я вам зараз розкажу, значить, з Булгаковим дослівно так. По-перше, щодо величі. Дивіться, не вивчати Булгакова в школі, це не культурні люди. А Джойса в школі вивчають? Ну, Джойс набагато більший письменник. Розумієте, є безліч більших, крупніших письменників, ніж Булгаков. Безліч. Є гарна паралель. 1900, давайте про щось краще поговоримо. Я повернусь до Булгакова. Значить, 1916 року в Києві, на київських вулицях з'явився красень Лесь Курбас, актор з Галичини, якого запросили до Києва. З Курбасом потім пов'язана вся наша, ну, весь наше театральні досягнення. І ось Курбас, він привертав увагу, він був якимсь, ну, він був не схожий навколо, але київські інтелектуали, є багато мемуарів про це. Чим він дивував київських інтелектуалів? Лесь Курбас скінчив Віденський університет, він був неймовірно освіченою людиною, він охоче там говорив, в нього були свої там улюблені німецькі поети, він знав стару і нову європейську літературу. А при цьому Курбас ніколи не читав Пушкіна і Лермонтова. Ну, от для київських інтелектуалів тут була якась трошки, ну знаєте, цвяшок був. Ну як же от, ну він такий класний, все, а от Пушкіна і Лермонтова не читав. Тобто можна бути культурною людиною, не читавши Пушкіна і Лермонтова, виявляється. Точно так само, ну, але Булгаков – це навіть не Пушкін, Булгаков – це письменник значно нижчого рівня. Значить, міф Булгакова творили і тут, і творила його Росія. Але тепер повернемось до тих злочинців, які прийшли і портрети яких потім вішають. Отже, що таке Біла гвардія? Це те, що зараз от модне слово ресентимент. Я дуже люблю ту сцену. Одним словом, що таке Біла гвардія? Так давайте згадаємо. Значить, це Київ років революції. Міша Булгаков, він же з оцих, як зараз є гарне слово, понаїхавши. Та? От він якраз з понаїхавших.
Ну, його батько, точніше, приїхав, да.
Ну, батько його, та. Якщо хтось в школі вчив Хмаринича і Левицького, то там от є історія якраз, як з Московії приходить цей Воздвиженський вчитися в Києво-Могилянській академії. От духовними нащадками оцього Воздвиженського, вивченого в Києво-Могилянській академії, були Булгакови, ну, в метафоричному сенсі. Отже, Булгаков, який ніби отут Київ, значить, це саме мать та знаємо чого, городов руських, їм тут добре, комфортно, все. І от я найбільше люблю сцену в Білій гвардії, коли А нам просто цей ресентимент, ця образа, цей реванш просто пре. В Святій Софії українською мовою йде відправа. Українці моляться в Святій Софії, а поруч в якійсь облізлій, значить, там мало що не, хатині, якійсь церковці править священник російською. Щось там з брудними кутками і павутиною. У мене от коли я згадую цю сцену, у мене завжди питання, так, а що, не можна взяти віник і це кутки повимітати? І оце, тобто, ну, це те саме, Булгаков сказав дослівно те саме, що зараз говорить президент Путін. У них відібрали Святу Софію. Виявилося, що на цій території живуть якісь інші люди, що тут є інша культура, що тут, як казав Тичина, чорнозем підвівся, і золотий гомін, і предки встали з могил, і росіянам, які це завоювали, тут немає місця. Значить, таким чином, Біла гвардія, Біла гвардія, от хто дуже любить Булгакова, я просто, от в мене є рецепт. Значить, ви бачили в моїй книжці аналіз його оповідання «Я вбив». От в мене цей есей про Булгакова називається «Як гуманізм великої російської літератури закінчився на українському питанні». І це, очевидно, така алюзія на Винниченка, і це правда. Отже, «Я вбив» – це монолог, це оповідання від першої особи, це монолог лікаря, наголошую, лікаря, людини, яка давала клятву Гіппократа, та? Лікар, який так ненавидить цього петлюрівця, якого він має лікувати, що він його вбиває. І цим гордий. Ну, крапка. Це для мене оце оповідання, це абсолютне, ну, як сказати, це, ну, абсолютне розвінчання міфу про гуманізм великої російської літератури. Тому ні, закінчу. Булгаков не повинен бути в шкільній програмі, ми не повинні його вивчати, тому що є гідність. Якщо ви повісите портрети тих, хто побив ваших батьків у хаті і будете ці портрети доглядати, у вас немає гідності. На рівні нації дослівно так само.
Безпосередньо про ваші слова з приводу того, а власне, що з цим всім робити. Тобто ми розуміємо, що у нас досі є Булгаков, у нас ним захоплюються, у нас
Ну, я думаю, я сподіваюся, що не менше захоплюється.
ну, потрібна освіта, і в нас бракне русистики.
Освіта потрібна, що робити? Пояснювати треба. Пояснювати треба.
Ви говорите про те, що потрібен окремий розділ і насправді робити його дуже ґрунтовним і змістовним. Чи вбачаєте ви реально це можливим наразі?
У нас досі вивчають, у нас досі дають дипломи з російської філології в моїй альмі-матері, що не прикрашає мою альму-матір, тому що вони вчать русистів як тих. А нам потрібні руси... Це колись Юрій Шевельов ще десь там в середині ХХ століття по Другій світовій казав, що нам потрібна своя русистика для того, щоб деконструювати імперські міфи. Ну, для того, щоб розуміти, чому, от зараз, ну чому ж вони нас так не люблять? Ну, тому що вони наші, тому що без нас імперії не буде. Але це треба пояснювати. Ну.
То і все.
Тобто це щось, що більш потужне, аніж декомунізація, наприклад,
О, гарне питання, дякую. Значить, дивіться. Декомунізація, отут дуже гарно. Здавалося, ну, принаймні 91-го року доленосного, здавалося, що декомунізація вирішить всі питання. І от, значить, буде демократична Росія, демократична Україна, ми викидаємо Ленінів, ми щищаємо, і все буде добре. І коли ми почали робити декомунізацію, уже зараз абсолютно очевидно, що, ну, це було очевидно, скажімо, там, я не знаю, ну багато кому ще, Миколі Хвильовому і Миколі Зерову це в 20-ті роки було очевидно, але нам це очевидно тільки зараз, що розбудова Радянського Союзу, ну, принаймні від кінця 20-х років, була поновленням імперії. У мене там є у книжці, ну, це дуже довго розказувати, як мінявся дискурс, як інтернаціонал, як комуністичний гімн змінився гімном про Велику Русь, яка ви питали, де взялась Велика Русь, як Велика Русь об'єднала всіх. Тобто під червоним прапором, під прапором більшовизму знову відновлювали ту саму імперію. І якщо так, то, ну, власне, їм треба було знову утвердити. Українська Народна Республіка програла збройно. Політичний суверенітет ми втратили. Але, ну, це наскрізний сюжет, я думаю, ви його помітили в книжці, Українська Народна Республіка, програвши збройно, виборола як мінімум на 10 років до 33-го року, до Голодомору, для чого Голодомор був треба, виборола культурний суверенітет. Культурний суверенітет 10 років, трошки більше, це означало, що встигли зробити оте все, що зробили. Запевняю вас, якби в 20-ті роки не постала українська школа в кожному українському селі, українізація освіти, українські газети, такого ніколи не було, українські університети, якби цього не було, ми б зараз з вами не розмовляли. Тому для цього потрібен був Голодомор, для цього потрібен був, ну, все, потрібно було все, що було, ось чому Сандармох, ось чому все, що відбулося в 30-ті роки, але остаточно так ніколи не зламали. Те, що в 20-ті роки втримали, вони таки втримали. Потім це ж підхоплюють 60-ті. І отже, декомунізація, коли ми акуратненько, ну, от Ленінів викинули, але виявилося, що це нічого не змінює. Тому що, ймовірно, що Ленін був меншою загрозою, ніж площа Льва Толстого в центрі Києва.
яка досі такою, да, власне, і лишається.
Ну, це взагалі, це просто ганьба.
Я, на превеликий жаль, на цьому і добігає наша з вами розмова кінця. І так я підводилася і починала цю розмову тим, що Ця книжка дала відповіді мені на мої запитання, чому так в моїй родині відбувалося, власне. І оця от роздвоєність, це ефект цієї роздвоєності, він для мене пояснений, і, власне, тому я так сильно і наполегливо раджу читати цю книжку.
Ми зараз будуємо нову модель ідентичності на рівні родини, на рівні особистостей, на рівні родини, на рівні держави. І так, і нікуди нам від цього не дітися.
І, власне, єдиний і найпростіший висновок, який можемо зробити, що порятує нас освіта. І немає тут інакших якихось рецептів, банально заглиблюватися і досліджувати те, що, можливо, нам здавалося цілком очевидне, але насправді ми зараз бачимо, що воно таким не є. І я вам дякую за цю розмову.